Ісус Христос є всемогущий, всесильний і великий Бог. Довіртесь Йому. Він є вельми милосердний, святий і добрий Бог. Він є всесильний і великий вічний Бог. Якщо вас покине світ, покине вся земля, покине мир, але Ісус Христос, великий всесвятий і люблячий Бог Ісус Христос ніколи не покине вас. Він опікується вами, поможе і благословить вас. Мені так зараз важко йти по своєму земному шляху, але я з своїм Богом. Ісус Христос є мій Бог, мій Отець, мій муж небесний, який піклується про мене, який любить мене, який благословляє мене, який покриває мене своїм покровом, милістю і любов'ю своєю. Я нікому, друзі, не потрібна, але я потрібна Ісусу Богу своєму. Мені так зараз легко і радісно, і я відчуваю таке блаженство, такий спокій, таку радість, таке умиротворення і чистоту і спокій з небес. Тому що зі мною мій Ісус і Бог мій. Якщо мені важко, якщо я хвора, мене Ісус ісціляє, дає свою силість, своє здоров'я, міць і радість, і спокій, і блаженство з небес. Якщо мене вб... Якщо мене вб'ють, то я, моє тіло не б'ють, і я буду навік щаслива і благословенна у вічному блаженному царстві. Я буду радуватися, я буду поруч з Ісусом. Я зазнаю вічний спокій, вічну любов, вічне блаженство, вічну радість на небесах. Ісус Христос утримує сльози і болі. Я буду вічно радіти і блаженствувати з Богом своїм по віки віков. Милі друзі, надійтесь на Бога, на Ісуса. Ісус Христос один поможе і благословить вас і проведе через всю нелегку дорогу до небес. Хай буде Богу слава і щира подяка за цю проповідь, за Його милість і любов Його. Слава і честь і поклоніння тобі, великий і могутній Бог. Амінь.